야, 임마!
그거 중요한 거니까 손 내면 안 돼!
그거 중요한 거니까 손대면 안 돼!
저 새끼들 저.
아이, 저 새끼들.
У своїй переважній більшості ми не знаємо, що це означає, але ми точно знаємо, що це відомий проект. Азійське кіно та телебачення вже давно почали захоплювати світ, і найбільші противники цієї мультикультурності здаються, та якщо безпосередньо і не дивляться, то хоча б чули про героїв і сюжет. Абсолютно новий виток у маленькій і тихій експансії азійської культури розпочав Пон Джун Хо зі своїм оскароносним фільмом «Паразити» 2019 року. Азійські проекти завжди були чимось особливим та дещо неонуарним. Перш за все тому, що саме вони, як ніхто, вміють розкривати внутрішню дилему людини та драму. Використовуючи все найкраще від корейської хвилі, Пон Джун Хо опинився серед тих режисерів, які художньо переосмислили соціальні проблеми країни і вивели їх на абсолютно новий рівень дискусій. Власне, політика Південної Кореї і сформувала автора, який народився у родині інтелігенції під час так званої Другої корейської війни. Його дідусь Пак Тхевон був відомим письменником, який прожив своє життя у Кореї, що до укладення Сан-Франциського мирного договору перебувала під впливом Японії. Так, прославлення японського мілітаризму і колоніального періоду загалом відобразилось у його літературі. Наприклад, «Один день із життя романіста Губо» засуджує тих інтелектуалів, що мають внутрішню свободу та є апатичними і ніяк не впливають на соціальну сферу життя суспільства. Не можна сказати, що Пак Тхевон був прототипом цього героя, адже у період Корейської війни з рядом інших письменників він залишив сім'ю та виїхав із Сеула до Пхеньяна, друкувався у газеті Трудової партії Кореї і за кілька років став заступником міністра культури і пропаганди КНДР. Натомість Пон Джун Хо у юнацтві був радше спостерігачем, аніж політично активним, до чого студентські рухи намагались його підштовхнути. Південна Корея саме переходила від влади військової еліти до демократичного вибору, і це було тим, що хотів перейняти режисер через участь у протестах. За допомогою впливу Америки долучитись до світової свободи і дослідити історію мистецтва через станції мовлення США в країні, вивчати кіно, яке ми зараз називаємо культовим. Якось Пон Джун Хо сказав: «Для творців дуже природно бути чутливими до часу, в якому вони живуть. Я належу до дуже щасливого покоління з новою адміністрацією в 1996-97 роках. Вони припинили цензуру кіно. Замість цього вони запровадили рейтингову систему, R-рейтинг або PG-13. Але політичні зміни Південної Кореї вплинули на юнака не тільки у культурному сенсі, коли він знайшов таких же любителів кінематографу, заснував кіноклуб «Жовті двері», за допомогою піратства демонстрував гучні стрічки і так хотів швидше закінчити факультет соціології та стати режисером, що 6 місяців продавав пончики в шкільній їдальні, аби купити камеру Хітачі. Пон Джун Хо навчався у Сеульському університеті Йонсей, де у червні 1987 року під час масових протестів студенту Лі Хань Єлю граната пробила череп, а через місяць він помер.
І хоч автор стверджує, що був на найнижчому рівні активізму і робив те, що мусили всі, він також згадує, що іноді відчуває запах сльозогінного газу у своїх снах. Власне, такі мотиви ми і бачимо у кіно. Його також заарештовували за приєднання до профспілкової демонстрації, а для умовного покарання була обов'язкова дворічна військова служба. Тому у фільмографії Пон Джун Хо виокремились дві основні теми – соціальна нерівність та те, що люди – це справжні монстри, зокрема через вплив середовища.
그때만큼 열심히 또 열정적으로 영화에 미쳐 있었던 시간이 없었던 것 같아요. 돌이켜보면. 예.
Лише за 1994 рік Пон Джун Хо випустив три фільми «Незв'язність», «Біла людина» і «Спогади у моїй рамці». Їх не приписують до початку кар'єри режисера, адже у цей період він більше займався кіноклубом і саме закінчував університет. Тому першою роботою Джун Хо є повний метр «Фантом. Підводний човен» 1999 року режисера Мін Бюн Чуна, до якого він написав сценарій про ворожнечу Південної Кореї та Японії. Власне, саме цей проект виокремив чи не найкраще вміння автора – створити історію, що сповна розкривається з монтажем. Але те, як він починав свою режисерську кар'єру, теж цікаво. Незв'язність дала розуміння іронічній складовій майбутніх сценаріїв, «Біла людина» – драматичній частині з роздумами героя та важливим акцентом, а «Спогади у моїй рамці» – зовнішньому вигляду кіно, що зніматиметься статично. Його повнометражний дебют закладає всі теми, які Пон Джун Хо розвиватиме надалі, проте «Гавкітливі собаки не кусають» не такі гнітючі, як ряд інших робіт. У ньому є нещасний герой,
교수가 되고 못 되고 하는 게 인간의 힘으론 어쩔 수 없나 보죠.
він бачить у жахливих вчинках себе, але всі ці сцени представляються комічними під супровід джазових композицій. До гумору як центрального жанру режисер повернеться лише 2017 року у «Окчі», якщо не звертати увагу на частину триптиху «Токіо», яку Джун Хо створив разом із Леосом Караксом і Мішелем Гондрі. Тут стає не так смішно, коли іронія на початку у формі дивакуватого ведучого Джонні Вілкокса і гіперболізованої надмірної Люсі Мірандо наприкінці стає сумною драмою, наповненою розпачу. Пон Джун Хо знаходить напівтони, якими вивертає назовні ницість промислових гігантів та відповідальність бізнесу, підкреслює помилковість суспільства споживання і нескінченний консюмеризм, ставлячи на противагу спокійне сільське життя, де відпочивають біля струмка і їдять дику хурму. Коли ми бачимо героїв Пола Дано і Стівена Юна у масках, то одразу думаємо про викрадення суперсвині. Ми не даємо місця ідеї, що фронт звільнення тварин може існувати, чи що хтось дійсно зацікавлений у ненасильницьких методах, коли йдеться про виручені кошти за продукцію.
Роботи Пон Джун Хо ставлять під сумнів перевагу художності над реальністю і навпаки. Коли ми бачимо, як маніакально головний герой зацікавлений у винищенні собак, нам демонструють діалоги про те, як насправді південнокорейське суспільство ставиться до цих тварин і як це переплітається у симбіозі з темою соціальної нерівності країни.
그나저나 돈들 많은가 봐. 저런 비싼 개도 키우고.
맞지요. 사람도 먹고 살기 힘든 판인디.
Коли ж ми чуємо довгий діалог про те, як у 1988 році у Південній Кореї почався період активного будівництва, яке було неякісним і корумпованим,
너희들 얼마씩이나 헤쳐먹어 버렸냐?
сцену завершують жартівливою зустрічю із волоцюгою після жахастиків про бойлер Кіма.
그리고선 보일러 침 시시지를 벽 속에 이렇게 넣고 그냥 세멘트를 샥 발라버린겨. 저기 저 제일 구석 진짜 벽 속에 넣고.
І хоча у «Гавкітливі собаки не кусають» комедія переходить на перший план, на відміну від гострої соціальної теми, та теза, принаймні коли ми сміємося, виникає відчуття, що ми долаємо якийсь жах, починає набирати обертів. Про вбивство тварин говорять несерйозно, це радше детективна буфонада, яку Пон Джун Хо намагається підкреслювати жовтим кольором житлового комплексу чи одягу героїв.
이걸 이렇게 잘 말리면은 이 얼룩얼룩한 게 범인의 얼굴 형상이 돼서 나타난다 이 말씀이야. 말도 안 돼요. 이게 이 새끼가 부정타기 실이 이게 얼마짜리인 줄 알아 이 새끼야?
Ця жовтизна, яка символізує дитячі веселощі та життєрадісність, переходить і до спогадів про вбивство, але одразу змінюється тьмяними кольорами, які вже ледь нагадують бодай їхні відтінки. У цьому вся сутність фільму. Коли світ стає жорстоким і зло залишається непокараним, мирне цивільне життя завжди зменшується у своїй видимості, захищається і втрачає колишнє сприйняття. Тим більш іронічною є поява дітей, що без перестанку бігають полем. Вони не помічають проблем дорослих, і для них ще залишається простір серед бентежності буття. Колір є важливим елементом спогадів про вбивство, як і операторська робота надалі. З усієї невиразності виділяється червоний, чи то на знаку з написом, чи то у зображенні м'яса, яке колеги їдять, розкриваючи справу. Окрім прямого розуміння агресії, це і символіка серійних вбивств у місті Хвасон, адже на жінках був одяг червоного кольору. Але поруч із цим ми бачимо і яскравий зелений, що можна розглядати як сигнал до концентрації та безпеки. Це є і у одязі патологоанатома, чи у низькорослому полі.
Але Пон Джун Хо майстерно створює саспенс та хорор такими деталями. Коли глядач бачить дівчину у сукні, сюжет підводить нас до того, що це слідчий експеримент, і є певний відсоток того, що все складеться добре, але є і загроза через те, що детективи неуважні та й взагалі байдужі до колеги, лише сексуалізуючи її. Хвилинами пізніше нам демонструють іншу жінку у червоній куртці, а за вікном дощ. На екрані знову сигнал небезпеки, але героїня замінює верхній одяг на більш стриманий зеленого відтінку. Можливо, їй теж пощастить. Цього не стається, тож сценарій Пон Джун Хо переставляє місцями, а потім і вщент ламає психологічний аналіз кольорових акцентів, бо людина – найжорстокіше створіння, що робить лихі речі хаотично і зненацька. Відвідування ворожки, кімната якої усіяна обома основними кольорами спогадів про вбивство, виділяє чи не найважливішу за серійні вбивства тему – некомпетентність правових органів держави. Ще у «Гавкітливі собаки не кусають» звільняють одну із головних героїнь – Хьон Нам, яка працює у обслуговуванні житлового комплексу кимось на кшталт секретарки або працівниці служби підтримки. Дівчина проявляє ініціативу у знаходженні собак, друкує оголошення і розвішує їх у районі, але на роботі її вважають безвідповідальною. Та, як ми бачимо, саме керівництво не контролює хаос, що коїться у квартирах будинку чи підвальному приміщенні. Це посилюється і візуально, і драматургійно у спогадах про вбивство лише однією випадковою сценою на менш ніж 20 секунд та фразою щодо допомоги загонами поліції.
나머지 병력 한 명도 없단다. 전경들 시위 진압하러 수원시내 다 나와 부탁하네 그만.
З одного боку, ці дві вставки фактично не впливають на сюжет, але це і робить другий повнометражний фільм Пон Джун Хо другою роботою, яку він зняв як реакцію на свої страхи та переживання у дитинстві і юності. Як ми знаємо, кінець 1980-х, початок 90-х у Південній Кореї знаменувався переходом від військової диктатури до демократії, тому чуємо про антиурядові демонстрації, зокрема у Сувоні, і бачимо коктейлі Молотова, танки та жорстоке ставлення людей одне до одного, що лише підживлює зневіру громадян до влади. Саме через це спогади про вбивство можна сприймати алегорією, так як і країна, поліцейський відділок, що закам'янів у своїй бездіяльності, починає раціонально мислити лише із приходом розумного, демократично налаштованого Сот Хе Юна із Сеулу, поступово намагаючись відійти від насилля, корупції і фальшивих вибитих зізнань.
자, 한잔해라. 응? 자.
무술이잖아.
중학생 됐잖아 너.
Складно сказати, що «Вторгнення динозавра» – це дещо антиамериканська історія із критикою південнокорейської влади, адже по суті це більше сімейна драма, коли рідні об'єднуються для боротьби зі злом. У одному з інтерв'ю Пон Джун Хо сказав, що родина – це основна одиниця суспільства, з якою ми стикаємось щодня, тому він завжди відчуває імпульс, щоб привести їх в унікальній ситуації. Поруч із серйозністю сприйняття загрози захворювання і того, що суспільство ховається і водночас готове до протестів, режисер зразу враз жартує та намагається додати переживань. Якщо у «Гавкітливі собаки не кусають» і «Спогади про вбивство» герої холодно комунікують і у одного з партнера є перевага, як от Коюнцу дружина наказує чистити горіхи та з пакунками повертатись за додатковими продуктами для пса, а Пака Тумана миють та доглядають, то «Вторгнення динозавра» акцентує увагу на тому, як морально персонажі піклуються одне про одного. Вони вболівають за сестру на змаганнях, хоча прямо не завжди виражають приємні емоції, ідуть проти всіх застережень і ведуть війну з потенційною смертю, аби врятувати найменшого члена родини. Єдність і безумовна любов – наш шанс вижити у цьому світі за катаклізмів, тому Пон Джун Хо переводить це і у ще більш прямолінійну гілку сюжету, коли діти у колекторі повинні знайти вихід назовні. У «Матері» режисер теж зіштовхує людину та правоохоронні органи, і місцями через гумор та спрощення говорить про знайому корупцію та навіть насилля, створюючи паралель зі спогадами про вбивство. Між нами одвічні протистояння, які Пон Джун Хо прагне змішати, серйозність драми та насичений слепстік, вбивчий капіталізм і необхідність людської свободи у ньому. Наприклад, вже на початку ми бачимо раптові танці головної героїні, які складно зрозуміти у контексті наступних подій. Сцена на початку знову хоче здаватись напруженою, веде до загострення глядацьких переживань, але однією, другою і третьою монтажною склейкою утворюється комічність. Як і наприкінці фільму, коли ми знову чуємо характерний стукіт інструменту і спостерігаємо за скоєнням вбивства, все закінчується такою собі королевою крику. Але сценарій Пон Джун Хо ставить вкотре перед нами і некомфортні питання. Хто винен у злочинах, які його причини, чи повинні ми аналізувати зло і чи не перейдемо до стадії виправдання без суду. Суспільство теж не зацікавлене у справедливості та забезпеченні цілковитої безпеки, а лише все більше концентрується у закритих групах на виключно своїх інтересах.
Драматургія матері тримається ідеї контролюючих батьків, але у тій же мірі і травматичного досвіду для всіх. Режисер розкриває для нас сторінку з їхнього життя про те, як жінці було складно усвідомити потенційні проблеми у розвитку сина, тому вона хотіла звільнити їх обох від всіх труднощів. То хто ж у всьому винен, якщо сама мати тепер має кров на руках? Чи може глядач емпатувати обом, хоча єдине покарання, яке вони понесуть, буде у формі глибокого морального тягаря?
You see now, man? They're exhausted. I told them to wash themselves so that I could assess the damage.
У «Крізь сніг» або ж «Снігобурі» Пон Джун Хо йде далі у контексті людських взаємин. Можна стати сім'єю, якщо ваші інтереси та мета мають спільний знаменник. У цьому фільмі є очевидно прямолінійною тема протистояння класів, і судилищем вже виступає не символ у вигляді печатки у поліцейському відділку, а така ж яскрава червона кров на стінах. У «Снігобурі» режисер вперше говорить не про інституції, а про людство і те, які форми політичної влади воно створює. Пізніше це з'являється лише у «Мікі 17», хоча Пон Джун Хо боїться порівнювати зображені події з тими, які ми бачимо у реальному житті. Тим самим фільм не є сатирою чи гострою критикою режимів, а лише змалюванням нашої буденності. З розвитком сюжету «Крізь сніг» можна помітити, що історія рухається дуже чітко. Це не розповідь про поганих і хороших, бо вийти з такої ситуації без великих жертв просто неможливо. Кертіс, який є жителем хвостового вагону і наважується очолити повстання, нічим не кращий за Вілфорда, творця поїзда, що живе собі окремо, має продукти харчування, багато вільного простору і покірних працівників. Поки один скаржиться на головний недолік,
Do you think my station is without its own drawbacks? It's noisy. And it's lonely.
інший розповідає про свій злочин як фізичний, так і моральний.
I know that babies taste best.
Пон Джун Хо розмиває кордони, ніби всі мають право вчиняти так, як вони вчинили. Складно керувати величезною кількістю людей у одному замкненому просторі з обмеженими ресурсами, складно вибудувати правильну систему організації та гарантування безпеки, а той, хто лише підкорюється і не має доступу навіть до сонячного світла, у будь-якому разі намагатиметься вижити. Хвостовики несуть ідеї революції та демократії, але їх неможливо втримати без раціонального зерна. Натомість усталений тоталітарний режим потяга працює безвідмовно протягом 18 років. Тут існує одна система і ідеологія, яка підживлюється пропагандою на умовно-державному рівні. Ми бачимо масові репресії, пригнічення прав і свобод та чуємо про певну експансію, коли у жителів хвостової частини забрали все на загальні потреби. Що ж робить Пон Джун Хо у «Паразитах» і «Мікі 17»?
Мікі поєднав у собі Окчу із романтизмом від гавкітливих собак, але якщо тут і є критика, то вона дуже карикатурна і прямолінійна. У цьому всьому можна помітити паралелі із реальним американським політичним перебігом подій, але значно цікавішим є соціальний аспект, який розкривається за допомогою навіть другорядних героїв. Центральним персонажем є Міккі, бідний хлопець із сиротинця, що довіряється своєму другу і після проваленого бізнесу систематично не віддає борг, тому мусить тікати з планети. Пон Джун Хо робить його надзвичайно м'яким. Підписаний робочий контракт на посаду відновлювального співробітника, тіло якого щоразу передруковуватимуть після завдання, нічого не змінює, бо кожна нова генерація має ті ж спокійні, піддатливі та боязкі риси. Життя на землі стає нестерпним для людей, через це вони не проти перебувати на борту космічного корабля, але нікуди не зникає базова дискримінація. Єронімус Маршал, керівник експедиції на замерзлу планету Ніфльгейм, використовує для ідеї колонізації суто білих, і поруч із цим автор представляє нам фемінізм у якості того руху, що бореться за права та свободи.
You really are the perfect candidate for Niflheim's natural childbirthing program, aren't you, dear?
Mr. Marshall, am I just a uterus to you?
Це ж подружжя Маршалів є образом перебільшення всіх недоліків привілейованого стану суспільства та рівності жінки і чоловіка.
Each session consumes a whopping 100 calories.
At least.
At least, depending on the participants.
Паразити стали вершиною візуальної оповіді автора, де чітке використання ліній, деталізована екранізація заготовлених розкадровок та рух камери підкреслюють суть діалогів та історію загалом. Від початкових кадрів, коли відбувається вертикальна зйомка і глядач розуміє, що герої живуть на нульовому поверсі, ми переходимо до зворотнього зображення, коли їм треба фізично піднятись вище, аби отримати блага цивілізації. Все дуже просто. Є багатії і бідні, але є і ще більш нужденні нижче. Якщо у снігобурі за допомогою побудови диктатури Вілфорду вдається тримати людей у грубому контролі, то у паразитах можна помітити легкість маніпуляції злиденністю. Коли незадоволені базові потреби у житлі та їжі, Мун Хван із чоловіком користуються будь-якими способами, аби вижити. У такий період їм нема коли думати про свої права, про те, як досягти чогось, не маючи нічого, тому вони не ображаються на вищий клас. Натомість родина Кім має бодай якусь подушку безпеки, нехай це і невеличке місце, куди потрапляють гази дезінфекції з вулиці, і їх ніби травлять як тарганів. Вони мають гідність, прагнуть більшого, тому постійна об'єктивація дуже б'є по Кім Хітхеку. І нехай їхній будинок з усіма сусідськими виглядає як великий мурашник, який затопило водою, ці жителі, так як і згадані комахи, швидко відновлюються та знаходять своє місце під сонцем.
사실 뭐 정치적인 풍자, 뭐 political satire만을 위해서 영화를 만들지는 않는데 영화가 그런 무슨 프로파간다가 되는 거는 되게 싫어하기 때문에 그냥 그 자체로 재밌는 아름다운 영화를 만들려고 하죠.
Пон Джун Хо критикує не лише південнокорейську соціальну політику, вдаючись до міркувань щодо капіталізму і дискримінації у всьому світі. Він намагається згладжувати ці гострі кути комедією, легкою романтикою та темою сім'ї, часто повторюючись візуальними елементами. І саме вся ця незмінна робота перетворилась у витриманий авторський стиль, що зробив Пон Джун Хо одним із найкращих режисерів сучасності, привів до Оскару та підживив глядацький інтерес до азійського кіно.